Творче об'єднання «На, читай». Milante Gotham. Тіні з могил. Читає Надія Крапка. Коли сонце сідає, вони постають з могил. Кров, як вино, розпивають. Не блукай уночі один. Ковзають, як змії, у вигляді тіней, проникають у кожну клітину. Укус залишає слід, схований шаллю. Грають життям, мов картами в грі, долею чужою на кону. Ні сталь, ні кілок з осики, лиш срібна куля вжене в домовину. Стихнуть завивання та крики, демон засне навіки. Творче об'єднання «На, читай». Milante Gotham. Тіні з могил. Читала Надія Крапка.